А справи всі передати Касію. І це той благородний мавр, якого весь наш сенат вважає досконалим з усіх боків? Чи це характер той, що не підвладний пристрастям, чиї міцні чесноти не могли пробити ні куля випадку, ні спис лихої долі?
Так, він змінився дуже.
Він при розумі, при тямі він.
Судити не наважусь його за те, що він не той, ким міг би бути. Так, так краще помолюсь, щоб він ним знову був.
Чи чувано дружину свою ударити?
Так, все було недобре. Та боюсь, що цей удар щось гірше не віщує нам.
Він завжди так поводиться. Чи лист так збурив кров його, що вперше він вчинив такий проступок?
Не гоже говорити мені про те, що знаю і чому був свідком. Ви все побачите самі, лише спостерігайте. Що він робитиме надалі?
Шкода.
Жаль, жаль.
Шкода, що я в нім помилився.
Мені здається, ти поводишся зі мною нечесно, як?
Чим саме я нечесний з тобою, Родріго?
Ти весь час відкладаєш мою справу, аніж надати мені хоча б один.